Привіт, я слей Даня, одночасно проникаючи пальцями до твого рота, так як вам зайшло попереднє відео. Ну я візьму тебе за волосся та почну проникати язиком в твій рот з цієї рубрики, там де я перевіряв ваше любиш грати бобриків, друзів на гейство, чи дружина, чи діти. Так, в мене є де.
То це правда? Тобто, тебе справді є, ну, що? Шрам. О, так. Оце так.
Перед початком я вас попрошу поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, та написати в коментарях слово «слей», тому що це дуже-дуже допоможе просуванню каналу. На даний момент YouTube відключив моєму каналу функції спонсорки, тому що мені треба підтвердити свою особу. Я вже їм надіслав всі документи, які просто міг. І вони ще досі її не підтвердили. Я дуже надіюсь, що в скорому времени вони це зроблять. Дуже ціню будь-яку підтримку з вашої сторони, це дуже сильно мотивує і розвиває мій канал. Першого челіка звати Тімерлан, і отак виглядає його профіль в Телеграмі. Він, як мені сказав мій підписник, гітарист. Дуже цікаво, чому вирішили його провірити, чому мій підписник мені написав і вирішив, що цей чувак гей, щоб я його провірив. Ну, я йому пишу: привіт, дві двушки. Ти рок-музикант? Привіт, я метал-музикант. Вау. Люблю так. Скільки маєш альбомів? Він мені пише: в смислі, планів колекції чи запис? Я йому пишу: записаних. Звісно, що як любий музикант, я подумав в своїй голові, що в нього є якісь альбоми. Він сказав, що ні одного. Але потім до мене дійшло, що деякі люди займаються музикою як хобі, і в них немає альбомів. Або вони просто не хочуть випускати свої альбоми. А я йому пишу: а пісні маєш? Пише: всього штуки три, і то гітара. Кажуть, що хлопці, які добре грають на гітарі, добре управляють пальцями. А він мені пише, що запишу щось. І тут він мені присилає два кружечки. І питаю його: в тебе є дівчина? Ні, а хлопець. А він мені пише: я гітара. Ахаха. А я йому пишу: а я скрипка. Потім я поняв, що, <laughs> що гітара це типу як гетеро-гітара. Гетеро-гітара, ви поняли, так? Потім я йому пишу, чи це була перевірка на гейство. Ха-ха-ха. Я йому написав, ти її не пройшов. І кидаю йому ссылку на перше відео перевірки на гейство. До речі, хто не бачив цього відео, то я прикріплю його десь е, отут.
You've got, you've got, you've got.
I think you should maybe change, mate.
Well, Richard, I've said this the whole time.
I know, I know, I know.
I said it's not going to work.
Він мені пише, це позитивно чи ні? Ні, звичайно. <laughs> You know, в смислі гітара. Не будьте гітарами, будьте геями, цілуйте один одного, любіть один одного. Be gay, be happy. Like for real. Я його запитав, чи його нік замазати, чи лишити. Він сказав, що можна його нік лишити. І сказав, що йому сподобалось моє відео. Оця от перша перевірка на гейство. Я сказав дякую і написав йому, що то хтось замовив з твоїх друзів. Бо я реально не пам'ятаю, хто його замовляв, якийсь підписник мені писав. А він пише, от тепер цікаво, ну ладно. На мою думку, фотка в костюмі покоївки стала для цього причиною. В нього, виявляється, є фотка в костюмі покоївки. Цей, і я сказав, а можеш скинути для відео її? І він мені записав оцей кружочок, який ви зараз побачите на екрані. О, як він на гітарі грає, так руками аж перекидує, класно. Дякую тобі дуже, це masterpiece. Ну це реально шикарно. Це реально slay. Ну скажіть в коментарях, що це slay. Він буде дивитися це відео і почитає ваші коментарі. Е, до речі, хто не знає, на гітарі я теж грав якийсь час. Вона була в мене як додатковий інструмент, бо цікавий факт про мене. <laughs> Я ходив на скрипку дев'ять, здається, років, і я її ненавидів, я її закінчив, але я її ненавидів. Е, можливо, поговоримо про це більше в іншому відео. І в мене був один додатковий інструмент гітара, але я обожнював гітару, тому що в мене з гітари була охуєнна просто вчителька. Ми з нею на всіх уроках тупо ржали весь час. Я не, не знаю, як грати на гітарі по сьогоднішній день, але це було дуже-дуже вайбово і класно. Я реально був щасливий, коли я ходив на гітару. І наступний наш екземпляр — це чувак, якого мені скинув підписник. В нього на аватарці був бобер.
О, ну-ка, jakie piże! Jakie piże! Бобер, курва! <laughs> Ja pierdolę! Бобер!
Я йому пишу хай, пише привіт. Любиш грати бобриків? І тут я ді... До мене дійшло, що я сказав не так. Перепрошую, в бобриків. Так, люблю, а що? Я б був твоїм квадробером бобриком.
Мені давно вже треба було би це розказати. В общем, я квадробер.
А він мені пише, так я не проти, щоб такий хлопчик слухався мене. Ммм. Що накажеш робити? Типа, немножко так флірті, знаєте. А він мені пише, а наскільки ти готовий слухатись мене? А наскільки ти бажаєш? Він мені пише, мої бажання безмежні, якщо зі мною ведуть діалоги такі хлопці. Оу.
І я пишу, яке твоє перше бажання? Пише, бачу, хочеш пограти у брудні ігри, Даню. Ти будеш чемним та вірно слухати мої накази та побажання? Я йому пишу, буду. Тоді скинь щойно зроблене фото себе для початку. Проходить пару днів, і я йому вже відписую привіт і скидаю своє фото. Він мені пише, слухняний хлопчик. Так і є. То що, ми зустрінемось? А ти готовий до зустрічі? А що ви зі мною таке зробите? На зустрічі? До чого я маю бути готовий? Пише, ти хочеш в подробицях? Я йому пишу так. Тоді питання, де зустрінемось? Я йому пишу, де бажаєш? <laughs> Може в тебе? Я їм пишу, добре, то що ми будемо робити? Ну я візьму тебе за волосся та почну проникати язиком в твій рот, потім повалю на ліжко, продовжуючи цілувати та царапати спину. Після цього почну спускатись повільно до твого члена, одночасно проникаючи пальцями до твого рота, почну грати із твоїм членом, перемістивши руку до твого горла. Через деякий час переверну тебе на живіт, зв'яжу своїм шкіряним ременем, рік за спину, поставлю тебе раком та запхну до рота спідню білизну, почну робити тобі рімінг і розтягувати тебе. Ну і далі вже трахати тебе, поки ти будеш в моїй владі. Як тобі таке? Oh my God! Він мені відповідає такими смайликами. В тебе є дівчина чи хлопець? Чи дружина, чи діти? Він мені пише, так, в мене є дехто, але все складно. Хіба це важливо? Я пишу, в смислі складно. Так, звісно. Ну вона мені зрадила, тому я теж вирішив мститися. А я йому пишу, а я тобі скажу так, вона замовила тобі перевірку на гейство. І я скидаю йому відео і пишу, тому передавай привіт відео. Піздець, видали? Я йому пишу, не буду. Тварь, все заскрінно. І так. <laughs> Походу, його дружина в мене замовила перевірку на гейство. Тому що я не знаю, хто це, і так як він, ем, і коли його запитав, чи в нього є дружина та діти, він сказав, що так, але все складно. Так що, скоріше за все, це була його дружина. І на цьому наше відео добігає до кінця. Ще раз вам, вас, вам нагадаю ставити лайки, підписуватись на канал. Напишіть в коментарях е, цифру один, якщо ви додивились це відео до кінця. Всіх дуже сильно люблю і побачимося зовсім скоро в наступних відео.